Ну що, дівчатка, всім привіт! Хочеться підтримати вас, це по-перше. Показати цю сукню необхідно, тому що вона неймовірна. Вона прекрасна і по кольору, і по тканині, і по фасону. Ну, що я можу сказати? Неймовірна клітинка, подовжена сукня, зроблена дуже цікаво. Вона в бохо стилі, е, з вшивними плечима. Так як у мене плечі широкі, трішки, трішки начебто на мене тіснувате. Це на мені п'ятдесятий розмір, сто п'ять у мене грудь. Але я поміряла п'ятдесят два, дівчатка, і ну, вона велика всюди, і в стегнах, і в плечах, але зручніше. Так, цього виробника українського я ношу більше п'ятдесят другий, а цю сукню одягнула для презентації п'ятдесятий. Але скажу ще, немаловажливо це білизна. Сьогодні у мене, дівчата, ви всі свої, м'яка білизна, тому, можливо, це також дало таке відчуття дискомфорту. Тому, от тепер ви мене розумієте, як мені важко з першого разу підібрати, бо стільки нюансів важливо ем, можуть повлияти на результат. Це і білизна, і, е, ну, знаєш, так, знаєте, так, не тільки об'єм груді, а ще й ширина плечей. У кого повні руки або не повні, бо це костюмна тканинка. Але сукня неймовірна. І інколи, дівчатка, десь такі от маленькі нюанси, там десь трішки не так, як, ну, знаєте, якщо б ви, ми шили сукню в ательє, то у нас би все було ідеально. А тут онлайн, і тут я вже підбираю, як можу, прискіпливо до всіх параметрів, але буває різне. Тому ви мене роздивились, ви захотіли цю красу. До речі, кишені обов'язково в цих сукнях завжди є кишені. І ось так додала свої улюблені сапоги, які вже відробляють свої, <laughs> свої красу.
І нагадую вам про знижки в Кременчуці, хто знаходиться, або де є магазин Сабо, ви можете додатково мати від мене і ділової п'ять відсотків знижки. До речі, ось я отак зробила, Оленка, і може у кого є талія, можуть одягнути красивий поясочок. Зараз я спробую це зробити. Як воно буде? Давай отак.
Угу.
Давай спробуємо, як ця сукня. Ну, я вам скажу, і непогано. Дивіться, дівчатка. Даже і мені подобається. А у мене дев'яносто талія, тому якщо у вас є талія і більш виражені стегна, у мене просто стегна вузькі і немає талії, тому фігура більш завуженого трикутничка. Якщо ви більш виражена внизу і є навіть дев'яносто, одягайте поясочки. І ось так ви будете виглядати більш жіночною з поясом, а так більш а, ігриво.
І грива.
Тому, дівчатка, всім спокійного дня. Замовляйте сукню. Сукня від сорок восьмого до п'ятдесят, по-моєму, четвертого розміру. Але є нюанси. Це повинні бути не дуже повні руки, тому що плечі вшивні. І прослухайте уважно і прикиньте на себе цю красу. А все інше ми вам допоможемо. Дзвоніть Оленці, якщо мені не додзвонились, ми вдвох вас не загубимо. Всім па-па!
І шукайте нас у Viber спільноті Діловая. Посилання ви знайдете в коментарях. Тому, дівчатка, пишіть, замовляйте. Всім гарного, тихого дня!
Ви знаєте, дівчатка, от хтось скаже, та мені зараз не до суконь, взагалі не до одягу. Навіщо воно витрачати гроші? А ви знаєте, а для когось це дуже важливо. Ем, важливо якось отримати позитивність від одягу і від цього стати трішки спокійніше, щасливіше. А що в цьому поганого? Хтось е, знаходить в зовсім інших речах, ми ж кожен знаходить там, де йому комфортніше. І наша група, наша група діловая, дівчата, навіть якщо я е, е, добу, там, два дні не виставляю ніякі відео, вони сумують, вони мені пишуть в особисті повідомлення і кажуть, кажуть, Катюша, нам це потрібно, нам це потрібно, будь ласка, зніми щось, розкажи, підтримай. Бо багато дівчаток поодиноко сидять після роботи, прийшли, і вони чекають мої відео, чекають рілси, чекають, що я щось їм покажу, і я настільки вкладаю в свої відео любові, і тому і це дівчата відчувають. Це не награна якась гра на продаж. Я не орієнтована на продаж, на гроші, я орієнтована На якість, на е, підняття духу, настрою від цих речей. Гроші і прибуток – це, знаєте, воно як причина слідствія, воно вже виходить само від цього. А спочатку йде головна ціль – це підтримання жінок України. Через, я це можу зробити це через одяг. От і все. Тому, дівчата, кому це потрібно, ви зі мною. Ну що, дівчатка, трішки великуватий костюм, але показати треба. Тим паче сьогодні хочеться дівчаток якось заспокоїти, відволікти. Ми з Оленкою і самі налякані, але ми відволікаємось роботою. І я дуже сподіваюся, що наша робота, наше відчуття, позитив вас трішечки заспокоює. І ось ця неймовірна новиночка – це костюмчик зі спідничкою, з такої тепленької тканини, тепленька. На мені п'ятдесят четвертий розмір, дівчата, і ви бачите, що і спідничка великувата на мої сто п'ять і на мою сто п'ять грудь. Тому я так думаю, я ще не заміряла його, десь сто десять, ось так буде гарно, можливо, навіть ну, до ста десяти. Але костюмчик цей іде до п'ятдесят восьмого, тому при нагоді Оленка поміряє п'ятдесят восьмий, можливо, буде гарно на сто двадцять три параметри, на Оленкіни параметри. А зараз ви можете вже замовляти, ті, хто більше трішки моїх параметрів. Е,
Або моїх я поміряю.
так, так, дівчатка, костюмчик коштує, Оленка, не пам'ятаєш, дві вісімсот, да?
Дві.
дві вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Замовляйте, до речі, цей жакетик, він іде з виточками, укорочений, можливо одягати з широкими брюками, або кольору капучино, або чорний, або сірого кольору. Тому, дівчатка, експериментуйте. А спідничку, так як вона на резинці, також можна з однотонним <coughs> теплим джемперочком одягнути. От, і носити ці речі, щас Оленка не поправить, носити ці речі окремо, щоб цей костюм не висів як нарядний, да, в вашому гардеробі, а розпаровуйте і грайтеся з цими речами окремо.
Угу, трошки.
Спокійного нам всім дня і до зустрічі!